Всім доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Хто не дивився попереднє відео, знімав, як чистив сажевий фільтр в даній Шкоді Октавії. Обіцяв, що вийде друге слідуюче відео вже по висновках, що було зроблено, що в якому стані. Сьогодні планую подивитися. Машина проїхала небагато, тиждень покаталася, але в основному по місті. Можливо, зроблю сервісну регенерацію. Подивлюся перепад диференційного тиску. Подивлюся, як ця машина почуває. І цікавий матеріал буду показувати. Отже, так як і говорилося, включилася сервісна регенерація, підключив сервісну регенерацію, проведемо сервісну регенерацію. Подивимося, наскільки впаде виміряна сажа, який буде диференційний тиск після того, як остудиться фільтр. І після того вже зробимо висновки, наскільки мені вдалося почистити всю систему екології і систему вихлопу даного автомобіля. Отож, слідкуємо далі.